Доброго ранку, милі дітки! Посмішки ваші такі красиві. Хай цей день нам радість несе, світло й тепло в серденько внесе. Як називається наша країна? Наша країна називається Україна. А як називається наше місто? Ми живемо в місті Харків. Як можна назвати місце, де ви народились? Послухайте уважно вірш. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Про що запитав автор у сонця? Що відповіло сонце? Спробуйте самостійно повторити вірш.
Молодці, малята! Тепер зробимо ось таку вправу, яка називається «Повтори речення». Необхідно промовити речення з різною інтонацією. Це моє найкраще місце на землі. Це моє найкраще місце на землі. Це моє найкраще місце на землі. Наше рідне місто Харків найкраще у світі. У ньому живуть наші друзі, наші родини. Тут є вулиці, парки, будинки і школи. Місто дарує нам радість, тепло і красу. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були, як завжди, молодці. А я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!